Коли о шостій ранку телефон почав розриватися, я не планувала прокидатися, адже я вже місяць як на пенсії і можу насолоджуватися життям. Проте телефон не замовкав, і мені в голову підкралася думка, а чи не поставила я будильник ненароком, щоб згадати робочі нудні будні. Краще б це був будильник. Невідомий номер дзвонив і дзвонив, що довелося взяти слухавку. Алло, Марічко, це твоя троюрідна племінниця по татовій лінії Світлана. Ти мене пам'ятаєш? Ми бачилися в твоїй бабусі на поминках. Алло! Я давно вже не хотіла чути таких дзвінків і не бачити таких відвідувачів. За все моє столичне життя у мене в гостях побували всі рідні племінники, яким як не приходилося вчитися в університетах, то точно треба було пожити, поки знайдуть роботу. Мій чоловік до цього ставився спокійно, але от я вся кипіла, доки це буде продовжуватися. Поки ще був дефіцит готелів і їхня дорожнеча змушувала спати у нашій двокімнатній квартирі покотом на підлозі, хай так, але тепер і далі не забули безкоштовний готель. Виходить, вже всіх дворідних через мою квартиру прогнало, і тепер черга троюрідних? Напевно, мій телефон отримував спаду покоління. Це ж точно мама, хоч вона і старенька, але щиро вірить, що родичам треба допомагати. Я спочатку теж так вважала, але ж родич родичеві різниця. Коли одні просто хочуть гарно жити в квартирі і нічого не робити, а інші мають їх обслуговувати. Скільки разів просила маму не давати мій телефон чи адресу, але ж де там? І ось зараз знову якась дорога родина стане тут табором на місяць, це точно. Ми на кілька днів столицю побачити, ти ж не проти? Звичайно, що ні, кажу родичці. Ти там само живеш, де й жила, так? Так, там само, кажу. То ми приїдемо. Чекаю, відповіла я і стала думати, що ж робити. Не мати права голосу у власній квартирі стільки років і вже в поважному віці ще не могти відмовити людям, бо що ж про мене подумають? Я ніколи не була сміливою людиною, і тепер та сміливість ні звідки не вискочить. Але ж ці люди знову ходитимуть по моїй квартирі, чіпатимуть мої речі і користуватимуться ними. Це вже просто я не можу витримати. Коли за години дві в двері почали гупати і дзвонити, я спокійно пішла в ванну і там взяла слухавку. «Алло, Марічко, відкривай, ми вже приїхали», – каже щасливий голос в слухавці. «Нічого не чую, ви точно до мене приїхали?» – питаю я. «Точно, ми під дверима». «Ану, подзвоніть». «Нічого не чую». «А, забула вам сказати, я ж переїхала». «Куди?» – почувся з того боку розчарований голос. «У Чортків. Знаєте, таке чудове місто, маленьке, тихе і спокійне, наче вдома себе тут почуваю. Вже років п'ять як переїхала, а вам мама не сказала?»
Ні, ми мами твоєї й не бачили, бурчать на тому кінці. Ми ж думали пожити тут, може б чоловік роботу знайшов, діти б поступили та жили б у тебе. Ти ж і так вдова, місця повно. Ой, як незручно вийшло. То ви, як будете в Чорткові, то заходіть, завжди буду вам рада. Дякуємо, але ми вже якось тут. Ой, а я так за столицею скучила. Ви як там проживетеся, дайте мені номер, поживу у вас, щоб з друзями побачитися. Але замість відповіді я почула лише гудки. Отак я й вирішила сьогодні цю проблему, тільки не знаю, чи надовго. Треба маму і сестру попередити, щоб перестали мій телефон давати. І далі усім. А то я вже так часто змінюю номери, наче який агент нуль нуль сім. А як ви позбуваєтеся непроханих і невдячних гостей, коли вони отак з'являються в гості? Підпишись, підтримай українськомовний контент.